Чи справді вагнерівців поступово перекидають на південний фронт в Україні?
Ну, дуже малій кількості, дуже малій. Я, наскільки тут розумію, їх якось розріджують, ну, щоб якось вони не були один з другим, да? Стратегія помінялася. Це не про те, що було, коли вони були вкупі.
Чи розпочнеться в РФ масова відкрита мобілізація?
Я думаю, що так. Там спочатку будуть щось там крутити-крутити, набрати не можуть, і потім конкретно масово, і оця масовість принесе до того, що я говорила, що там буде накал всередині, і в Росії від цього почнеться такий алярмагеддон. Так що так воно буде.
Чи вдасться деокупувати Бердянськ та Мелітополь в цьому році?
От якби воно не йшло по землі, то я б сказала б, що так. Але в нас тут деокупація йде дуже малими такими кроками. Нам би, звісно, хотілося б уже в цьому році, над цим будуть працювати. І я, наскільки розумію, в одне із цих міст навіть підійдуть. А от сказати деокупація саме зараз я не можу, тому що є такі аркани, які говорять, що це буде довше.
Чи передасть Болгарія Україні комплекси С-300 протягом місяця?
Передати то, ну, почнуть передавати точно, але я, наскільки розумію, вони потребують якогось ремонту, бо якби щось там почнуть передавати, буде незадоволення і щось там почнуть міняти умови на ходу. Так що щось ми там отримаємо, ну, якщо на ваше запитання, чи передадуть, передадуть, але треба розуміти, що там потребує якийсь ремонт. Як не робочий, чи не знаю, ну якась отуди.
Чи вдасться Україні побороти корупцію в оборонному секторі протягом року?
Давайте вам розкажу по порядку. Будуть зроблені якісь певні дії, щоб її дійсно побороти. Поламається дуже велика схема, дуже велика кількість схем. І дійсно там поперекривається, але сказати, що це побороти корупцію на 100% я не можу. Тому що ще там якісь такі, знаєте, джерельця в будь-якому випадку залишаться.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Швейцарія готова надати Німеччині танки «Леопард» тільки за умови, що їх не передадуть Україні?
Ну, тут якийсь конфлікт закону. Я так розумію, що це по статусу Швейцарії чи щось саме от більше про це. Конфлікт законів саме в самій країні.
Чому Туреччина так активно противиться вступу Швеції до НАТО та чи пов'язано це якось з Україною?
Ну, чи пов'язано воно з Україною? Так, напряму, тому що є якісь там певні домовленості. І якщо Швеція вступає в НАТО, то, ну, я не здивуюсь, що щось ми звідти теж будемо отримувати. Ну, якось, якась як допомога, щось подібне. А боїться, ну, перш за все, вона боїться про себе, про якісь, якби рушаться кордони, рушаться впливи. От щось було стале і якось, ну, розшатується саме Туреччина. І певна міра тут є й домовленості. Є й домовленості, що Туреччина по іншу сторону барикад нас потрошечку починає відсовуватися.
Чи вдасться повернути більшість українців з Європи після завершення війни?
Моя відповідь залізобетонне ні.
Навіщо росіяни планують вивезти частину мешканців Горлівки?
На рівні риторики нам будуть розказувати, що якимось чином вони якби їх захищають, можливо, зберігаючи життя, переселяють і так далі. І якщо ми дивимося нижнім слоєм, то це про те, що історично їм потрібно зберегти саме, ну, вибачте мене, робочу силу, да, оцю масу рабів, які потрібні для Росії.
Чи вдасться Україні ефективно атакувати дронами російські заводи по виробництву ракет?
100% буде і не один.
Чи вдасться відновити економіку України протягом наступного року?
Ну, по помірності сказати, що більшу частину я, на жаль, не можу. Це про те, що будуть намагатися, щоб економіка працювала, щось буде вдаватися, щось не буде вдаватися. Навіть нам обіцяють різного роду фінансові влиття на рівні, я так розумію, що це може якісь навіть дешеві кредити прийдуть в Україну. 100% точно ні, але запрацює. От я скажу так, що економіка почне працювати.
Чи можлива деокупація Донецька в цьому році?
Ну, дають сонечко. Моя відповідь так, але дивіться, <coughs> розворот я вам розкажу. Має бути щось таке, знаєте, надшвидке, це на кшталт того, що прорив і так далі. Далі якась зупинка. Це я для чого розказую, бо, знаєте, я колись скажу так, а потім кажуть, а ви ж казали, да? І оце має бути зупинка, а тільки після цієї деокупації уже остаточно саме по сонцю. Так що про ці качелі, будь ласка, пам'ятайте, але нам обіцяють, що так. І сонце, воно взагалі швидке.
Чому Кабмін заборонив правоохоронцям втручатися в митний контроль товарів?
Ну, це взагалі і про тему того, що як працює в світі, да? Правоохоронці туди не працюють, там працюють якісь зовсім інші системи, і ми беремо оцей досвід, і ми беремо якби досвід світу для того, щоб якимось чином зупинити корупцію і взагалі пришвидшити всі оці процеси, що відбуваються. Так що це про це. Це як знаєте, як чужий досвід, який саме вводиться в нашу систему, і він доволі гарно обіцяє працювати.
Чи вдасться повністю заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату до кінця року?
Я не впевнена, що саме на рівні оцієї заборони воно спрацює, тому що якщо зараз почнуть ці гаєчки підкручувати, я, наскільки розумію, має відбутися, ну, знову ж противодія всередині країни. Не всі готові відмовитись. І нам, на жаль, обіцяють, що щось там робити будуть, потім хватку підослаблять, але кармічно, да, вона ще має протягнутися, ну, принаймні, ще хоча б на той рік.
Чому в Україні відмінили державні підсумкові атестації для 9 та 11 класів цього року?
Ну, опирання на досвід року, який був, і просто на всякий випадок. Тут якась тема, що краще ми зробимо так, тому що всі усвідомлюють, що можуть бути онлайн, може бути різного, якісь інші форми навчання. Так що це більш така розумні дії, які узгоджені на інших ланках, і щоб, ну, якби тут більше про стрес, да, про якийсь рівень стресу і так людей на грані, і поберегти і людей, і дітей, якось більше про це.
Чи вдасться Україні пройти новий опалювальний сезон без довготривалих відключень світла?
Я думаю, що так. В нас чекають якісь такі форс-мажори, але нам показують, що їх будуть якось швидко ладнати, якось налагоджувати. Але я думаю, що так. Нам показують, що, ну, дуже швидко воно буде владнатися, і ми це пройдемо.
Чи є ризик окупації росіянами Слов'янська та Краматорська?
Я не впевнена, що саме як окупація це буде звучати. Я думаю, що це буде звучати, що будуть про те, що можуть зробити якісь десь прориви, от в такому. Тому що я, наскільки бачу, що зупиняти будуть, але от прориви десь у нас можуть бути. Як по мені, то це більше про Краматорськ.
Чому в Білорусі заборонили експлуатацію та виготовлення БПЛА?
Ну, перш за все, що це погоджена інформація. Погоджена інформація для того, щоб якимось чином, ну, тут більше про країну, да, щоб зберегти країну, зробити її, Ну, не побоюсь цього слова, військово невраженою. І вони саме бояться повтор сценарія Росії, да, коли будуть літати. Це їхнє рішення. Це от про це.
Чи можливе поновлення переговорів між Україною та Росією цього року?
Ну, дивіться, десятка мечів. Нам, знаєте, що зараз такий максимально великий рівень конфлікту, якби нам говорять ні, але разом з тим говорять, що за нашою спиною ці перемовини йдуть і зараз. Напряму ні, а от за нами так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.